Актори Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Куліша провели першу читку нового творчого проєкту під робочою назвою «Голос Херсонщини», розповів режисер-постановник Євгеній Резніченко.
Це постдокументальний колаж про окупацію Херсонщини, про стан речей, які зараз є у Херсонській області, про людей, які там залишаються, про людей, які виїжджали з окупації. В нашу виставу будуть долучені ще історії наших артистів, які з Херсонщини виїхали з окупації. Фактаж, історії, новини, те, те, що відбувається в Херсоні, тобто це буде віддзеркалено у виставі.
Гратимуть у виставі нинішні та колишні актори Херсонського театру, які зараз живуть у різних містах, розповіла акторка Євгенія Кірсанова. Жінка приїхала на читку п'єси з Кривого Рогу.
Звання національного.
Мені здається, це зараз потрібно, бо багато людей залишилося там, в Херсоні, і наших працівників, і ми хочемо донести, що Херсон – це Україна, і не треба забувати про людей на окупованих територіях.
Це дуже класний жарт, оце, що ну, ясно, що російськомовні переходять на а закарпатці колись на українську перейдуть.
Ми працівники Херсонського театру українського.
Дія вистави відбувається на Херсонському залізничному вокзалі, де герої діляться своїми історіями, чекаючи на визвольний потяг Збройних сил України, розповів генеральний директор театру імені Куліша Олександр Книга. Місце для роботи херсонцям надав Київський театр імені Лесі Українки.
В кінці місяця ми запросимо вас на прем'єру, так що чекайте, Херсон не здається, Херсон працює, Херсонський театр робить все можливе для того, щоб його голос був почутий і щоб його обов'язково почули херсонці, які зараз знаходяться в окупації, які потерпають від навали рашистської і які дуже потребують емоційної підтримки.
Цю виставу в Херсоні театр покаже другого дня після звільнення міста, говорить Олександр Книга. За словами директора театру, потяг Збройних сил України зовсім скоро прибуде на станцію Херсон. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.